Вітаю! Ви на каналі Зелена метушня. Сьогодні коротеньке відео про водні мрії в саду. Кожен хоче мати хоч маленький ставочок із німфеями. Звісно, я про це мріяла і неодноразово створювала ставочки з різних матеріалів, це і бетонні, і зі старих емальованих ванн різного розміру, і звичайної господарської чорної плівки, але найбажанішою мрією завжди був водоспад. Звісно, в моїх умовах на щось грандіозне я й не розраховувала, а от маленький ми з чоловіком все ж вирішили втілити в життя. Ще в своєму старенькому садочку була наша перша спроба, і якраз цей водоспад я покажу, як ми створювали. В цьому сюжеті ви зможете підгледіти, який був мій маленький попередній садочок. Ось вхід до мого саду через таку арку, доріжка з плитки, і вона закінчується е, таким бетонним шматком старої доріжки, який імітує камінь через виток струмка, зарослий різними травами. З іншої сторони каменю сухий струмок, він же як додаткова доріжка серед посадок рослин. Струмок веде до маленького озерця, навколо якого вже інші трави – сибірський ірис і ірис спурія, які імітують очерет. Озерце зроблено із старої ванни, вкритої чорною господарською плівкою для віддзеркалювання природи навколо. Тут ростуть мої п'ять сортів німфей. Німфеї не люблять, щоб краплі води потрапляли на листя, тому ми вирішили створити водоспад в зовсім іншому кутку саду, напроти зони відпочинку, де ми влітку збираємося за сніданками та вечерями. Натхненням нам послугував водоспад у екопарку Фельдмана, який знаходиться на околиці Харкова. На жаль, в перші дні війни парк був зруйнований, але у мене залишилось коротеньке відео на згадку про цю красу. В цьому водоспаді гарно поєднані три види каменю, і мені хотілося втілити щось подібне. Звичайно, такого розміру і такого масштабу, та ще й з рибами, я навіть не мріяла мати в своєму саду, але щось міні-карликове мені дуже захотілося. І так, ми мали шматок землі на кутку міксбордеру. Юка, яка тут зростала, зовсім не вписувалась до композиції, і ми її прибрали. Ялинка була в прикопі, тім'ян також прибрали. І почали земельні роботи. Вибрали трохи землі, щоб заглибити звичайне будівельне корито на сто десять літрів. З двох сторін трохи розширили, розширили простір, прибравши землю на глибину десять сантиметрів і насипали щебню. Зверху залили все це бетоном. Це була основа під каркас з каміння. Каміння кріпили готовою цементною сумішю спеціально для басейнів. Пласкі камені для порогів водоспаду викладали по рівню з невеликим нахилом до корита. Завчасно поклали шматок шлангу, який вивели на зворотню сторону каскаду. Зі зворотньої сторони намагалися декоративно викласти каміння, бо цю сторону також було видно.
Через кілька годин кропіткої праці каскад для водоспаду був готовий і залишилося лише розкласти каміння з двох передніх сторін корита. Саме корито ми заглибили не повністю, щоб не намивалася земля у воду при опадах. Висадила сеслерію і вербозілля у ґрунт поряд з водоймою, а ір жовтенький поставила у воду. Не було у нас темного шлангу, видно шматок жовтого, вибирайте якісний, бо буде зимувати тут. До нього ми під'єднали насос для водоспаду, вибрали дешевий, але з регулюванням сили потоку. Під'єднали до розетки е, трошки подалі від води, бо вона звичайно водопроникна. І от отакий саме насос, якщо будете питати, отакий ми використали. Тут є дані і навіть е, на який літраж він підійде. Тому нажміть паузу, подивіться. От така в нас була перша спроба. Тепер ми з насолодою проводимо тут час. Сподіваюсь, вас надихнула на створення свого куточку для релаксу. А я з вами попрощаюсь і до нових відео.